Привіт-привіт, мої загадкові та чутливі раки! Сьогодні ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять третього року. Подивимося, що вас чекає, чого вам не уникнути. Поїхали! А не уникнути вам конкуренції, боротьби. Коли нам доводиться з кимось боротися за ресурси, за місце під сонцем, і це не обов'язково бійка, як на ілюстрації карти, але це однозначно напруга повисла в повітрі у відносинах з кимось. А для когось це може бути серйозна внутрішня боротьба з собою про прийняття важливих рішень. Багато будете думати. А, свідомо приймете рішення відмовитися від цієї ворожнечі, від цієї напруги. Це карта, коли ми йдемо з важким серцем, бо більше не бачимо перспективи в подальшому. В цих стосунках, в якихось проєктах, можливо, в колишній роботі для когось. Тут кожен своє підставляєте під себе, під свою ситуацію. Але у вас однозначно будуть варіанти, з яких саме ви будете вибирати, і в цьому для вас хороші новини. А може навіть спробуйте балансувати між обома одразу варіантами. Якщо ж це внутрішній конфлікт, то ви почнете бачити конкретні рішення проблеми, і не одне. Імператриця показує, що ви правильно зробите, зробите, якщо уникнете прямого конфлікту. Вона досягає своєї мети за допомогою любові, ніжності. І в цьому, в цілому вам пророкує, що справи підуть вгору. Це карта процвітання, балансу, комфорту. Подивимося, що колода чарівників вам ще підкаже.
Навчання – це карта навчання. Воно стане для вас актуальним. Хтось поїде на курси підвищувати кваліфікацію. Можливо, ви самі когось професійно будете навчати. Можливо, обираєте заклад, в якому в подальшому навчатися для себе або для своєї дитини. Просто приділятимете увагу саморозвитку. О, і це буде забирати у вас сили, або будете приділяти цьому багато уваги, цьому навчанню. Або по першій карті важко аналізувати цю конкурентну боротьбу з кимось. І це буде з'їдати ваш час, ваші сили. Ви знаєте, ви знайдете підтримку і силу в родині. І ще одна трактовка – саме нові знання. Ті зусилля, що направляєте, дасть вам досягнення в майбутньому, як би важко зараз вам не було. Сонце на дні колоди як підказка, що всі неясності стануть для вас зрозумілими. Сонце взагалі на все проливає світло і допоможе вам ясно бачити ситуацію цю без ілюзій. Колода сімдесят вісім дверей. Чого вам не уникнути в червні? Знову навчання. Ці карти просто колоди дублюють одне й те саме. Це карта професійного навчання. Взагалі тройка в нумерології – це розвиток. На ілюстрації робітник вчиться робити двері. Дві карти навчання у вас. Десятка. Це страх, що ви приділяєте зусилля, всі свої зусилля ваші даремно, що щось у вас не вийде. На карті чоловік намагається привернути увагу оточуючих, відкрити двері і вийти, і це йому складно. Йому здається, що ніхто його не помічає, але це не так. Погляньте на дівчинку, яка бачить всі його старання. Ви можете ностальгувати за минулим, як там було спокійніше раніше, комфортніше. І я вас розумію, бо раки зовсім не люблять змін. Вони домашні, комфортні, душевні.
Ви знаєте, ще вам не вистачає повної родини, сім'ї. Лежить вище карта родини. Захочеться воз'єднання всіх членів родини і, може, чекайте на візит дітей. Приїдуть до вас в гості, і це буде для вас прекрасним подарунком. Раки, підписуйтеся, я буду рада вашим лайкам. Коментуйте, все закрию для вас на карту родини, бо для, вона для вас найважливіша. На все добре!